Бої у звільнених містах і селах залишають по собі купу зброї, яку збирають місцеві мешканці. За різними оцінками, на руках у цивільних зараз знаходяться сотні тисяч одиниць зброї. Михайло Манилюк розбирався, що робити з трофеями, аби уникнути відповідальності перед законом.
Автомати і гранатомети, артилерійські установки й танки. На війні в Україні російські окупанти не шкодують зброї, але потім, тікаючи під натиском наших захисників, часто залишають увесь цей арсенал просто посеред вулиць міст і сіл, на подвір'ях і городах. Цивільні, користуючись нагодою, забирають зброю собі. Зброю, про яку, по суті, ніхто не знає.
Мільйони стволів зараз знаходяться у населення, які ніде не зареєстровані. Частина з котрих, ну, взагалі не підходить для цивільного життя, це там гранатомети якісь, ну, мені здається, в когось навіть танк десь припрятаний.
І це більше, ніж припущення. На Чернігівщині з річки Десна витягли російський Т сімдесят два, який затонув ще торік у березні, коли росіяни сунули на Чернігів. Звісно, сховати від правоохоронців танк неможливо. Інша справа – стрілецька зброя. Скільки її нині на руках в українців, особливо на деокупованих територіях, можна лише здогадуватися. За приблизними оцінками західних військових експертів, після закінчення війни з Росією на руках в українців може залишитися до трьох мільйонів стволів.
Ці цифри досить великі, і вони дійсно вони сирі, і вони досить умовні, тому що кількість схронів, які, які отримують доступ до яких наші, наші військові, коли вони заходять на деокуповані території, кількість зброї там може бути, вона може рахуватись на сотні і іноді тисячі.
Жителів населених пунктів, які певний час були окуповані, можна зрозуміти. Вони зберігають трофейну зброю на випадок, якщо ворог повернеться і треба буде захищатися. Але знаходяться й ті, хто перетворює трофеї на чорний товар, намагаються продати і навіть вивезти до інших країн.
Органи національної поліції працюють щоденно по виявленню незаконних, незаконного зберігання зброї. Підрозділи Державної служби, Державної прикордонної служби здійснюють свою діяльність, те, що стосується на кордонах України, і виявляють факти, можливі факти перетину кордону із нелегальною зброєю.
На Дніпропетровщині правоохоронці перекрили міжрегіональний канал постачання зброї. Зловмисники заробляли мільйони гривень на продажі стволів і набоїв. Організатора злочинного збуту чотирьох його підлеглих затримали.
Учасники угрупування діяли на території п'яти областей, в тому числі на території, де на цей час проводяться бойові дії. Під час реалізації було проведено близько двадцяти п'яти обшуків.
Голову на капот! На капот, на голову!
А це кадри з Тернопільщини. Там ділки торгували зброєю військового зразка та набоями. Вартість автоматів і пістолетів оцінювали в середньому півтори тисячі доларів. При цьому не мали жодних документів на жоден зі стволів.
Було затримано осіб в порядку статті двісті восьмої, а також оголошено про підозру. Проведено санкціоновані обшука на території області, а також в суміжних областях. Застерігаю громадян, які мають відношення до зберігання, розповсюдження зброї та боєприпасів.
Але ж як бути умовному володарю трофейного автомату? Чи можна його вважати злочинцем просто за те, що рашисти залишили біля його подвір'я такий подарунок? Залізне правило для тих, хто не хоче мати проблем із законом: усю трофейну зброю якнайшвидше передати до правоохоронних органів, зателефонувати за номером сто два і проінформувати, що у вас на руках нелегальний ствол. Жодного покарання за це не буде.
Або повідомити про це в найближче відділення поліції. Вам там нададуть інструкцію, яким чином можна е, здати відповідну трофейну зброю. Е, в іншому випадку, якщо ви не зробите відповідні дії і вона, вона, вона у вас буде знайдена, е, ви можете понести відповідальність відповідно до законодавства.
В Україні з двадцять третього червня діє реєстр зброї. Там уже зафіксовано понад вісімсот тисяч українців, які легально володіють засобами захисту.
Кожен із вказаних громадян має можливість сьогодні зайти у свій власний особистий кабінет і побачити ту зброю, яка там знаходиться. Крім того, до реєстру зброї отримали доступи всі поліцейські, які несуть відповідальність за обіг зброї, а також експерти. І, крім того, суб'єкти господарювання, на території яких відбувається придбання зброї.
Зареєструвати трофеї – нова опція реєстру зброї, яка може з'явитися, якщо депутати ухвалять відповідний урядовий законопроект. За документом людина матиме дев'яносто днів після завершення бойових дій у його селі чи місті на те, щоб поставити на облік ворожі стволи. Втім, звісно, далеко не всі.
Відповідно до цього законопроекту, вся зброя, яка є трофейною, вона, якщо дозволяє закон, якщо калібр такої зброї дозволяє її е, облікувати і поставити на облік за громадянином України,
Правоохоронці наголошують, тільки офіційно зареєстрована зброя убезпечує вас від проблем із законом. А отже, хай би як до ваших рук потрапив певний арсенал з магазину чи як трофей із поля бою, не ховайте і тим більше не намагайтеся продати. Михайло Манилюк, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.